Знаєте, було дуже страшно. От ні, руки не підіймались ні до чого.
Ну, мабуть, так, як і всі тут в селі.
Не знаю.
Так і
Дуже страшно, боляче на все це було дивитися. Утром встанеш, слава тобі, Господи, проснулися. До сусідів на скамейку підемо, сядемо, посидимо. Мовчки. Говорити ні про що не хотілося взагалі. Ну, якось на душі дуже тяжко було, я вам скажу. Тому що, ну, не було чому навіть не веселитися, нічому. Дуже багато дякувати усім фондам, які дуже-дуже допомагають нам, всім буквально. Будматеріали дали. Накрили кришу, дали, ну, плівку ми самі купляли, а брезенти дали. Потім, що нам ще давали? А, OSB давали, гвозді давали, ще там щось таке давали. Ну, допомогли. Дуже добре допомагають. Продуктові набори, це взагалі, я не знаю, розкіш. <laughs> Ну, я вам скажу, що в мене сестра в Херсоні, вона каже: "Танюшка, в нас раз в місяць дають гуманітарку, нам ні. Дякуючи вам, я не знаю, я прямо, знаєте, так, ну як, на серці дуже легко стає, що про нас дбають, що ви думаєте про нас, ви витрачаєте свій час, їздите, бідні хлопці тоді як заміри робили, дощ, така погода була, вони промокли всі до нитки, ну вони так усердно міряли всі. Хлопчики, кофе? Ні, ні, дякуємо, нам треба робити. Так що молодці, дуже-дуже вам дякуємо велике за всю вашу турботу, за те, що ви, ну як, з відкритою душею до нас. Ну, ми також, дасть Бог, будемо вам віддячувати тим, чим ми можемо.
Будьте щасливі, і все буде добре.
Дякуємо вам там, щоб ніхто не дізнав того, що зараз зазнає Херсонщина. Ну, не тільки Херсонщина, звичайно. Всім дістається добре. Вони вже дістають кругом, ну, щоб ніхто більше цього не знав. Може, дасть Бог, все рівно перемога буде за нами. Тут навіть це зрозуміло, а тільки ж ще раз велике-велике вам дякуємо за вашу допомогу, за те, що ви, ну, ви в свій час. Хлопці ті в жару, ви в жару, в дощ, ви в жару. Ну, що зробиш? Нема такої погоди, щоб так що дякуємо вам велике. Дякуємо.